У нас називався цей ефір «Синдром Міндіча». І це дуже цікаво. Поясню чому. Три новини, одна за одною, тут просто от розкажу, а ви дайте мені свої висновки. Перше. Родич бізнес-партнера Володимира Зеленського Тимура Міндіча, той самий Тимур Міндіч, який володіє 50% квартал 95, який там в доляхах на плюсах, який, ну якось от медійно, медійно. І тут цей родич Леонід Міндіч, його затримали детективи НАБУ під час спроби втечі з України за розкрадання на тендерах Харківобленерго. Де Міндіч, де Харківобленерго? Після затримання підозрюваного організатор мільйонних розкрадань у Харківобленерго вийшов із-під варти під заставу, яку за нього вже внесли, в розмірі 8 мільйонів гривень. От як ви вважаєте, які перспективи, які справді перспективи цієї справи в умовах, коли вона зачіпає найближче оточення Зеленського? Наприклад, справу Татарова забрали у НАБУ, а потім взагалі закрили і цим вивели Татарова із-під відповідальності, а Татарова підозрювали у причетності до дачі хабаря за фальсифікацію експертизи в епізоді по заволодіння коштами Національної гвардії. Ми бачимо, що влада рятує своїх. Зараз це родич Міндіча. Родич Міндіча, який, ну, двоюрідний брат. І це всі розуміють. Це людина дуже близька до Тимура Міндіча. Ще раз, найближчий друзяка Зеленського, бізнес-партнер «Квартал 95». Щоб розуміли, навіть нещодавно день народження своє святкував Зеленський в квартирі Міндіча. Це про довіру, про відносини, це про все інше. Яка вирогідність того, що доведуть справу чи розвалять так, як Татарова розвалили? Далі. Це перша історія. Будівництво фортифікацій на Херсонщині та Житомирщині. Займаються їми ті компанії, які або штучно завишали ціни на десятки мільйонів, або використовувалися як банальні прокладки для транзиту бюджету. При цьому всі структури можуть бути пов'язані знову з Тимуром Міндічем. Про це зробив сюжет Денис Бігус, Бігус Інфо. Твою дивізію, я дивлюсь. Ну як так? Знову Міндіч. І як взагалі Міндіч, який є співвласником «Квартал 95», став дотичним до фортифікації і освоєння бюджету? Чи буде взагалі звучати прізвище Міндіча по інших справах? Поставив я запитання, і тут бінго! Енергоатом втратив 300 мільйонів гривень завдяки наближеному до Міндіча очільнику Енергомтрейдинга, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За словами депутата, люди, які пов'язані з прийняттям рішень по цій схемі, раніше були пов'язані з колишнім заступником керівника ОПУ Сергієм Шафіром, теж партнером Зеленського по «Квартал 95», який курував питання енергетичної галузі. Згодом, коли Єрмак його вичавив, контроль над Енергоатомом перейшов До Тимура Міндіча. І тут ми згадуємо ті самі ядерні реактори з Болгарії і Міндіч. Вау! І тут він! А це знову давній бізнес-партнер Володимира Зеленського. Знову Міндіч. Ми спостерігаємо корупційний айсберг, який з'явився завдяки недоторканності друзів президента, чи навіть за його підтримкою, чи що? Взагалі, оцей синдром Міндіча, про що він каже? Тому що щось одночасно пішло по всіх напрямках. І як будуть рятувати рядового Міндіча сьогодні в Офісі президента? Чи навпаки не будуть рятувати, а просто будуть затягувати час, чи може віддадуть його правоохоронним органам, щоб вони боролися з корупцією в оточенні Зеленського?
<clears throat> Перепрошую, кого ви маєте на увазі правоохоронними органами?
Ну як? Татаров,
Ймовірність,
давайте, гаразд, давайте, правопохоронними органами.
пане Бориславе,
Ні, якщо дивіться, це НАБУ знайшло. Давайте відверто, в НАБУ є дві сили. Одна сила, яка орієнтується на посольство, і це ніхто не є таємницею, а інша сила, яка на Кривоноса, Семена Кривоноса, такого, який був звинувачений в підкупі виборців, який уникнув відповідальності, використовуючи механізм усиновлення дитини, який, ну там взагалі окрема історія, дуже близький до Олексія Кулеби, який заступник був Єрмака і до самого Єрмака. Все зрозуміло. А є інше, на посольство. Є на Кривоноса, Семена Кривоноса, є на посольство. Оцим займаються посольські, скажімо так. Але ж ми розуміємо, що можуть знову передати Нацполу, СБУ, ще комусь, і там справа здохне. Всі це розуміють. Я про це хочу сказати. Або навпаки, набушники можуть підняти гевалт і казати, да ні, ну бачите, рятують рядового, рятують. До речі, пане Валерію, я хочу зразу сказати, я коли готував цю програму, як тільки хтось дізнавався, що в нього там тема Міндіч, всі правники мені казали, так, супер, тема готовий, да, але сьогодні не можу. Теща народжує, кішка, у кішки день народження, у всіх там щось відбувається. Всі біжуть в бік і все. Це у нас така свобода слова в Україні, я розумію, і таке верховенство права. Так все ж таки, на що треба розраховувати в історії з Міндічем? І чому зараз одночасно з три кейси з'явилися саме по ньому? Що сталося?
ну, може, ексцес виконавця, але плачу на ваше запитання послідовно. Перше, ймовірність в сьогоднішніх умовах за цієї системи того, що буде розслідування, нульова. Ну, просто нульова.
До речі, справу проти Татарова навіть не закрили. Вони забрали її з НАБУ до СБУ, і вона не доїхала. Вони людині, яка давала покази проти Татарова, повісили вбивство, а значить, це тепер не підслідство НАБУ, а СБУ, і вона просто не доїхала. Ну, скільки тут по Києву їхати? Там же ж мало ли що могло статися. Українська система таким чином поки що функціонує, коли, якщо взяти на пальцях, коли виникає якась справа, вона виникає через журналіста. Ну, без журналістів ми би не знали про яйця по 17 гривень, не знали би про ці фактично гроші в дивані заступника міністра, який він, з'ясувалося, купив разом з диваном. Ми би не знали би нічого. Один журналіст замінив практично керівників і всі управління в Міністерстві оборони, управління фінансово-економічне, управління, значить, юридичне, управління, яке і профільні заступники міністрів, антикорупційне, значить, куратори від СБУ знаходяться, може, наші глядачі не знають, вони знаходяться також на одному поверсі, не знаю, як Міністерство оборони, а в інших міністерствах на одному поверсі з міністрами в більшості міністерств. Всі вони не бачили того, що бачив один журналіст. Коли, наприклад, той самий Бігус розслідував питання корупційних справ, то цілий департамент захисту національної безпеки фактично займався тим, що витрачав мільйони грошей, порушення всіх протоколів, залучаючи жінок, дітей, значить, тим, що вони ж боролися не з проблемами, не з захистом національної державності, а з тими, хто боровся з корупціями, яке є проблемою для національної державності, як Другий український фронт. І вони насправді, пам'ятаєте, ловили там двох операторів за якусь там травку. Ще раз, 31 людина за мільйони гривень. Ну, зрозуміло, що це дуже потужна, значить, річ. В СБУ у нас є дві частини. Одна дійсно нищить русню на фронтах, а друга частина, до речі, порушення обіцянок перед Європейським Союзом, всіх цих кластерів стосовно закону про Службу безпеки України, щоб вона займалася не тими речами, які є корумпогенними, а займалася дійсно національною безпекою. Так от інші разом з умками фестивалять на корпоративах, на зустрічах. І взагалі, я колись, коли у Татарова там, значить, на той момент першим заступником генерального прокурора Олексієм Симоненком була якась там сходка, я на одному з каналів сказав, а ви можете вимкнути звук і не робити підписи, і нехай наші глядачі скажуть, що це було. Це реально була блатна сходка. От, такі, значить, ділові чувачки там, значить, виходять і рішають вопроси. Тому в українській системі сьогоднішній, якщо є, ну, випала вона там, значить, десь так ексцес виконався, десь так сталося, або ж там дійсно треба було комусь, як тому прокуророві, який проти Портнова, там, значить, він дійсно розпочав кримінальну справу, є там все ж таки поодинокі люди, або якомусь посольству, якщо ви говорите про НАБУ і посольських, ну, от десь так є мотив для того, щоб вони почала щось розкручувати. То далі включається вся система. Тобто, грубо кажучи, вона буде надаватися тим прокурорам, які не можуть бути випадково безпристрасними. Тобто, якщо потрапляє комусь кримінальна справа вже за резонансною справою до якогось прокурора, вона потрапляє до потрібного прокурора. Але якщо буде чудо із чудес, це буде той прокурор, який випадково, значить, також є, ну я навіть не знаю, чесно, ну давайте припустимо, чудесно, значить, чудесним, і він буде розслідувати, як єдиний прокурор, пам'ятаєте, який в Нью-Йорку по всій Америці тоді сажав Аль Капоне, але, припустимо, таких прокурорів, вона буде розвалена в суді, тому що одразу вирішити питання, що і слідчі, і прокурори, і судді, і адвокати десь так не є частиною цієї системи, це неможливо. Тому буде, ну, нічого не буде поки що, коли ми знаходимося в цій системі. Нагадаю, от я навіть не про Міндіча, не про прізвище, я про систему. Є така в логіці теорема, в математиці, математичній логіці, теорема Гьоделя про неповноту. Всередині системи не можна змінити систему. Ну, якщо в тюрмі є такі закони, то не можна там щось переформатувати, якщо не буде залучення зверху. Ну, певну міру, десь так ніхто би не йшов би на ці антикорупційні закони, які, якби не ці кластери, ні вимоги Європейського Союзу. Нагадаю, що нам давали спочатку зелене світло до того, щоб ми стали кандидатом Європейського Союзу, долаючи опір дуже великих наших союзників – Швеції, Нідерландів і на той момент, якщо я не помиляюсь, Данії. Тобто ті країни, які самі є не просто такими, які мають правосуддя і невибіркове правосуддя, і досконалу законодавчу базу, і імплементовану цю базу в конкретне життя, вони були проти того, щоб давати Україні зелене світло, поки Урсула фон дер Ляєн не приїхала сюди і не взяла зобов'язання від Зеленського, і там далі були деякі речі, які потім були, пам'ятаєте, навіть зробили постановочне щодо Коломойського, приїхали, знявши тапочки, вручаючи йому нібито підозру. Тобто такі демонстративні речі з тим диваном у заступника міністра і з підозрою Коломойського також були через те, що був зовнішній батіг. Але далі воно все одно функціонує так, як воно функціонує. Покажіть мені когось, хто був посаджений. Ну, якщо кримінальна справа вже там, припустимо, доведена, ну, якщо брати не про корупцію, припустимо, про побиття військового центру міста, там, Дмитруку, то йому дають зелений коридор напередодні вручення підозри. І сам генпрокурор Костін каже журналістам: не задавайте мне такой вопрос, я к нему такую личную неприязнь испытываю, что кушать не могу. Вот я такі слова просто ти не знав, да? Ти от не знав, от просто ти не знав. І тому в тій системі вона поки що функціонує саме так, як ми з вами починали цей ефір, як портновська система. Але тут в мене, от я дійсно проти того, от абсолютно проти того, щоб містер Лінч отримав українську прописку, але нагадую нашим глядачам, про що йдеться.
Йдеться про те, я говорив з військовими, це найскладніша категорія людей, навіть я не говорю категорія, найскладніші люди, з ким мені доводиться говорити, тому що люди сприймають зовсім по-іншому все це. Так от я з ним говорив, і я їм розповів таку історію. От простий сюжет про Рембо 1. Повертається людина з фронту. От повертається вона з фронту. А там корумпований, пам'ятаєте, значить, цей шериф, ну і далі вся система. Так от по сюжету його мали вбити, ну тому що ну неправдоподібно, що мав загинути геройськи, що одна людина може боротися зі цією системою. Американці провели фокус-групи. Це такі якісні дослідження, коли береться різні категорії громадян, різні, значить, групи, вікові, статеві, там, значить, таке інше, освіта, і їм задають питання, чи треба йому жити. Всі вони сказали, що треба жити. Це найвища легітимність. От ми казали, що українці раділи смерті Портнова, не дивлячись на те, що вони не знали, хто його вбив, навіть якщо там його русня вбивала. Так і тут найвища легітимність, тобто оце поняття закону не в кримінальному розумінні, а поняття такого в гегелівському, те, що має бути однозначно справедливо, розцінено всіма таке, як є справедливим має бути. Так от, на таку справедливість, я не те, що сподіваюся, я в ній абсолютно переконаний. Але в цій системі, яка сьогодні функціонує, покарання Міндічу, Міндічам, Сінніченкам і іншим неможливо, тому що поскрібіть будь-яку корупційну систему або будь-яку частину цієї системи, звідти буде стирчати пан Татаров.
Тоді останнє запитання. А тоді як ми можемо розраховувати на перемогу, коли ми спостерігаємо, як каста недоторканних корупціонерів фактично забирають той ресурс собі, який можна було би спрямувати на забезпечення обороноздатності України, на забезпечення наших військових, на посилення потужності армії, на реби, рери, дрони, скиди, міни, на все, що потрібно. Бо вони стають всі криптомільярдерами, а нашу армію далі ми забезпечуємо, збираючи по 5, по 10 гривень на дрони, реби, на автівки або гуму для них. Це ж ненормально, це взагалі якась, не знаю, як це трагедія, це справжня трагедія, коли суспільство живе двома різними цілями. Керівництво живе ціллю виграти вибори і збагатитися, а суспільство, щоб вижила країна і не програла армія. Ну це ж ненормально. Тому що інакше, якщо було інакше, корупціонерів би вже садили. А їх не садять. До речі, що там з історією з корупцією на Дніпропетровщині, пам'ятаєте? З дорогами, які там будували. А що там з історією, там Сініченка це окрема історія, а що з іншими історіями, а що зі всіми слугами народу, яких там, до речі, Гунька повинні були вже посадити. А він і досі в Верховній Раді знаходиться. Йому суд виставив все, 7 років, конфіскація, а він далі ходить в Верховну Раду. Що інше? От в мене тільки одне запитання. Ми так точно зможемо перемогти?
Ну, про Дніпропетровщину і про цю баришню, ну, зрозуміло, що мало хто зараз чує, але там також покарання не буде, враховуючи низку обставин. Як і про баришня того керівника погранслужби, як і, наприклад, про ту баришню, заступницю керівниці Запорізької військової адміністрації, яка зараз
Це ви про Злату Некрасову. Це ви про Злату Некрасову. До речі,
про Злату Некрасову. Я ж не дарма казав про, значить, оці східні притчі, про Хмельниччину, що в цій краплі Хмельниччини ми можемо бачити всю Україну. Тому це тотально корумпована система. Всередині системи її змінити неможливо. Але ви правильно говорили про Врадіївку. Врадіївка – це Миколаївщина. Я колись бачив в Білорусі, як палають торф'яники. Я зараз про буквальність цієї метафори. Вони палали, і не дивлячись на те, що їх швидко локалізовували, поливали зверху, значить, місця, значить, цих пожежі гелікоптерами, але неможливо, якщо система вже палає, коревина система палає, неможливо погасити. Тут локалізуєш, тут гасиш, вона, значить, ця пожежа в 30 кілометрах на північ або в 20 кілометрах на південний схід виникає. Оця система, вона палає. Тому відповідь буквально страх. Це може подолати страх. І зрозуміло, що якщо говорити про ну, певною мірою те, що зовнішній батіг, да, от зовнішній батіг, то все ж таки це той страх втратити, але також страх втратити підтримку Європейського Союзу і країн, які однозначно натякають кулуарно, тому що не можна спекулювати на цьому самосовському сукін син, але свій сукін син. Ну, це призвело до катастрофи не тільки Сомоса, а всього Нікарагуа. Там Віолетта Чамора одразу майже була скинута тими самими, хто ну, десь так апелював до минулого. І, значить, якщо він був корупціонером, всі, значить, вони корупціонери, і прості рішення, ми знаємо, яким чином вони вирішуються. Тобто, певною мірою також страх перед тим, що нам можуть припинити, ну, надавати ту допомогу. Той самий Марченко, який зараз каже про те, що нам треба буде мільярди грошей, і якщо нам їх не будуть надавати, то ми, він каже про план Б, але плани Марченка в минулому році він сказав разом зі Шмигалем, що вони видатки на наступний, на другу частину минулого року вони не прораховували, тому що вони думали, що війна закінчиться. Ну, ми з вами говорили про Рютте, говорили про пана Каля, ми говорили про ті, які планують видатки в Європі. А тут, значить, у нас війна, вони думали, що вона закінчиться. Ну, Зеленський ж казав, що війна закінчиться в 25-му році. Ну, казав. І тому питання зараз в тому, що страх, він дуже мотивуючий. От зараз я знаю ситуацію, ви, можливо, навіть краще знаєте, стосовно того, що після вбивства Портнова, ну, немає захеджованих ризиків. Оці особисті зобов'язання, оця кримінальна павутина, вона насправді всіх зобов'язує, вони бояться звідти вистрибнути, тому що ну, одразу будуть покарані, підтвердження остракізму, це в кращому випадку, а то і ну, десь знайдуть або не знайдуть. Там була ситуація з відрізаними головами на Харківщині судді і його родини. Питання зараз не в тому. Питання в тому, що вони налякані, і це є можливістю оціми речами, про які зараз ми говоримо. Я ж не просто так говорив про корумпованого шерифа і про цього, значить, Рембо. Ну от ми з вами говоримо, повертаються хлопці з фронту. Я не кажу про те, що оця метафора, от хлопці прийдуть, порядок наведуть. Ні, я кажу про те, як воно може виникнути. Врадіївка також ж виникла не просто так. І ситуація в центрі Миколаєва, коли дівчину спалили, також не просто так, там були мажори. І ситуація на Закарпатті з гвалтуванням, де практично всі покривають ті, хто гвалтував дівчину, також вони, значить, десь хеджуються, тому що всі пов'язані. Але вони виникають саме тому, що система, <clears throat> верніше, є можливість виникнути, що система починає руйнуватися. Вона насправді є така, яка боїться. І тут є можливості, тут є те, що от приїжджає буквально, я кажу, цей хлопець, такий, значить, сидить там без ніг, а у нас, подивіться, кількість людей без кінцівок. Станом на літо минулого, позаминулого року вже була оцінка 40 тисяч з проблемами, з кінцівками, так, це була західна отака оцінка, то зверніть увагу, от він повертається, да, от кругом це корупція, значить, ото МСЕК, як на Хмельниччині, ота, значить, той пенсійний фонд, як на Хмельниччині, той держаудит, як на Хмельниччині, ті прокурори, як на Хмельниччині, вони скрізь такі. Ну, і один хлопець сидить забитий, поки друзі приїжджають до нього, як братуха справи. Він каже, ну так, от без роботи, Борошев, звучала як героя, на колінах стояла, а зараз тут що таке? А ну-ка підемо, розберемось, хто там тебе. От я моделюю ситуацію, я її не хочу. Я дійсно за правове вирішення. Але те, що вони десь в голові передбачають, що це може бути, дає шанс їм, не нам з вами, їм отримати справедливе покарання за вчинені ними злочини. А інакше дійсно оця найвища легітимність, вона буде ну, певною мірою в зовсім іншому вбранні і обличчі. Страх дуже велика спонукальна сила. Я в неї вірю і десь навіть сподіваюся.
Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. До речі, страх не найкращий мотиватор, але ефективний. І от дай Боже, що все ж таки це змотивувало і не доводили до крайності, бо крайність не потрібна Україні. Нам потрібна правова держава, де повага є і до свободи слова, і до верховенства права, і до законів, а не так, як у нас зараз, коли ворогам закон в своїй трактовці, а своїм все, що завгодно, як Міндічу. Сподіваюсь, ми це побачимо. Пане Валерію, я вам щиро дякую за сьогоднішній ефір, за ваше пояснення, за ваш час і за ваші ґрунтовні і доволі цікаві аналогії, аргументи. Дякую вам за це. До нових зустрічей. Па-па.
Дякую, на все добре. Переможемо.